Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Віра Василенко стала переможницею чемпіонату Європи з боксу у віковій категорії п'ятнадцять років, який завершився у Чорногорській Будві. Вона виграла золото для України, міста Героя Харкова та ка де ю ес ша ха те зе у вазі до шістдесяти кілограмів. У фіналі Василенко протистояла ірландка Мейсі Філд. Бій вийшов важким для обох спортсменок, але інакше й бути не могло. Зустрічалися найсильніші. Перший раунд залишився за представницею Ірландії чотири один. Після відпочинку Василенко почала діяти активніше. Вона більше викидала ударів і, головне, перевершила суперницю за точністю. Підопічна старшого тренера юніорської збірної України Юрія Мягких забрала другий раунд з мінімальною перевагою. Останні півтори хвилини Василенко також провела краще. Фінальний гонг застав Віру в атаці. Судді зафіксували її перемогу з рахунком чотири один. Потім були привітання від тренерів і однієї з найтитулованіших харківських жінок-боксерів, а нині начальника команди штатної збірної України Юлії Циплакової, та церемонія нагородження, на якій ще один харків'янин, віце-президент Національної федерації боксу Олександр Манчак, вручив Вірі Василенко золоту медаль та кубок чемпіонки Європи Ю п'ятнадцять. У медальному заліку юнацька збірна України посіла друге місце, виборовши шість золотих, сім срібних та сім бронзових нагород. Збірна України з регбі-ліг із шістьма представниками Харківського легіону тринадцять у складі виграла чемпіонат Європи у дивізіоні С та отримала підвищення у класі. Результат закономірний. По-перше, збірну посилили австралійці українського походження. По-друге, напередодні континентальних баталій їм вдалося потренуватися з гравцями, учасниками чемпіонату України та разом із ними здолати у рейтинговому тест-матчі національну команду Нідерландів. Чемпіонат Європи підопічні австралійського фахівця Дена Бірчоу розпочали з перемоги над збірною Італії сорок чотири двадцять. У другому поєдинку вони переконали греків у тому, що у них хоч і все є, але чогось не вистачає. Українці побили їх з окремим великим задоволенням, а саме з перевагою в двадцять вісім ігрових очок тридцять чотири шість. З двома перемогами українські регбісти посіли перше місце і наступний чемпіонат Європи розпочнуть у дивізіоні Б, де їхніми суперниками будуть Сербія, Нідерланди та Мальта. Легіон тринадцять у поєдинках з італійською та грецькою командами представляли Олександр Скорбач, Володимир Карпенко, Михайло Троян, Олександр Сивокос, Давид Зазімко та Олександр Фомюк.
Харківські «Соколи» у четвертому турі баскетбольного чемпіонату України у Суперлізі, який проходив у Рівному, здобули одну перемогу, але яку вони здолали лідера таблиці «Київбаскет». Першу половину краще провела столична команда. Кияни набрали на шість очок більше – сорок сім сорок один. Відпочинок пішов на користь «Соколам» Валерія Плеханова. Ударною вийшла третя чверть, яку вони виграли з рахунком двадцять два п'ятнадцять. У заключній десятихвилинці харків'яни збільшили відрив ще на два пункти і познайомили «Київбаскет» з першою поразкою в сезоні – сімдесят вісім сімдесят п'ять. Форвард переможців Вадим Заплотинський забив шістнадцять очок і зробив вісім підбирань.
Було дуже складно. Віддаю належне опонентам, які бажали і десь могли. Але мої хлопці витримали, витримали тиск, витримали дуже складну другу чверть, яка нам нічого не вдавалося ні в захисті, ні в нападі. І треба було потерпіти. І ми це зробили. Зробили, я вважаю, справно. І до кінця гри були у грі, і вирішальні атаки, які дуже не вдавались нам, все ж кінчились на нашу користь.
Продовжити переможну серію у матчі з Б К Рівне харків'янам не вдалося. Можливо, просто не вистачило сил, хоча до великої перерви вони поступалися лише одним пунктом – тридцять один тридцять два. У рівній боротьбі пройшла і третя десятихвилинка, в якій господарі паркету набрали на два очки більше. А ось у фінальній чверті їм вдалося зробити ривок і відірватися ще на п'ять пунктів. Зустріч завершилася з рахунком шістдесят чотири п'ятдесят шість на користь рівненської команди.
Програно не по рахунку, програно по ментальності, по настрою, по енергії, по виконанню. Нічого у нас не виходило ні в захисті, ні в нападі. Дуже повільно, дуже е, тяжко. Чотири очки всього в бистрому відриві, в швидкому відриві це як можна перемагати. І двадцять сім підбирань на нашому кошику. От всі основні цифри, які потрібно знати для того, щоб скласти собі думку про цю гру.
У таблиці харківські «Соколи» залишилися на третій позиції. «Київбаскет» опустився на друге місце, а в одноосібні лідери вийшов Дніпро, який здобув сім перемог із семи можливих. На льоду Кременчуцької арени «Айсберг» дзвеніла музика атаки у виконанні учасників Кубка України з хокею з шайбою серед аматорських команд. На першому етапі їх було шість, потім переможці двох груп зустрілися у півфінальних матчах з Кременчуком та «Динамо Харків» силових структур, чемпіоном та бронзовим призером другої ліги дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно. Харків'яни, не маючи умов для тренувань, були далекі від своєї найкращої форми і за вихід у фінал поступилися київському автомобілісту чотири шість.
Друзі, тут є е, поправка. Е, першу шайбу все-таки е, Санжар.
У поєдинку за третє місце вони схрестили ключки за Х К «Одещина». Підопічні майстра спорту С Р С Р Сергія Акулова не одразу увійшли в гру та вже у дебюті пропустили дві шайби.
Виглядає і все застигає тут гравці. Ой-ой-ой. Простір Сергій Сторожев.
Одну відіграли у першому періоді, на початку другого зрівняли рахунок, але потім дозволили одеситам знову вирватися вперед.
І вже не отримує передачі. Відкидається. Ух ти, як здорово зараз Карліш в середній зоні. Динамівці організували атаку.
Як з'ясувалося, востаннє.
Короткий пас.
Далі забивали лише динамівці, які виграли матч з рахунком вісім три та здобули бронзові медалі.
Від синьої до синьої нас. Який не видно. шість хвилин п'ятдесят секунд залишилося першої.
Капітан «Динамо Харків» силових структур Василь Новіков удостоївся індивідуального призу найкращому захиснику турніру.
Відбір харків'ян вдається і гол! І, здається, Василь теж воріт. Ось так вони супернику можуть розіграти спокійну шайбу в зоні.
Переможцем Кубка України другої ліги став Кременчук, який у фіналі здолав «Автомобіліст» з перевагою в одну шайбу чотири три.
І Федоров гол! Динамо Харків, силові структури отримають приз.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків.
До речі, тут підготовлені, як бачите, і медалі. Не лише кубок за третє місце.
Спортивні новини.